Привіт! Не звертайте уваги, я майже вже лягла спати. Зараз 12:30 ночі. Сьогодні всі святкують Новий рік, а я вирішила вийти до вас, так як обіцяла, записати відео. Планувалося відео підсумки року, який пішов, але сьогодні мені було 3 листа стосовно цуценяти грифона. І знаєте, мене дивує те, що люди, які хочуть цю породу, вони нічого не знають про цю породу. Тобто ми там погуглили, ну, але ж ви розумієте, що те, що написано загальне, ну, воно майже підходить до всіх порід. Тому я вирішила, що я зніму сьогодні це відео. Навіть, бачите, <laughs> приготувалася умиватися, але вирішила спочатку зніму відео. Чому я можу записувати тільки вночі? Тому що я або вчуся, або в'яжу, або приділяю <laughs> час собі. Саме тоді, коли всі мої лягають спати. Я такий імпровізований мікрофон. Тому почнемо. Хто такі грифони? По-перше, це дуже активна порода. Коли ви вирішили завести таке цуценя, задайте собі питання, чи готові ви до мега-енерджі дитини, собачої дитини. Тому що якщо ви не будете вигулювати достатню кількість часу, не будете розвивати ментально різними розвиваючими іграми, мультиками, розмовами, гулянням на повідцю, давати нюхати все. Камінці, якісь кущі, якісь пеньочки, не будете давати знайомитися з іншими, вся оця енергія, вона буде виходити вдома. Що це значить вдома? Коли багато енергії, цуценя не знає, куди себе діти.
Це починається щось гризти, щось діставати, кудись <laughs> лізти. Ну, у мене, наприклад, є такі, які ось я сижу на кухні, ось у мене газова плита, і вони вискокують туди на... У мене є така баришня. Ви мусите розуміти, що порода грифон – це не та порода, яка буде вдома ходити на пелюшечку. Стосовно пелюшечки ми пізніше повернемося. Дивіться, яка ситуація. А це, мабуть, навіть сказати, як пояснити. Якщо взяти, от представте, змішати кота, собаку і мавпочку. Оце, мабуть, буде така порода. Порода грифон, вони такого пізнього дозрівання. Повністю формується цуценя до 36 місяців. Тобто в 36 місяців це вже дорослий грифон. Хочу наголосити та зауважити, що стерилізація до 18 місяців категорично заборонена. Це окрема тема, але просто я вам скажу, що якщо ви приберете ці органи, які ви вважаєте непотрібними, м'язи, кістки та нервова система, вони будуть недоразвитими, не зовсім сформованими. Тому це категорично заборонено робити з 18 місяців. Тим паче, зрозумійте, всі породи мають якусь індивідуальність. Ви ж розумієте, що їх недаремно є декілька класифікацій, так? Компаньйон, тер'єр, да, тобто охотнича. Ну, ви ж розумієте, що якщо ви обрали цю породу, то ви повинні про неї все знати досконало. Якщо ви готові до активної породи, ви активна родина, у вас вистачає часу пробігтися, прогулятися, не 5 хвилин в туалет, ні, а гарно прогулятися. Якщо ви готові брати цуценя з собою в машину, в кав'ярню, в магазин, то це саме те цуценя, яке вам потрібне.
Тобто прогулянки і в дощ, і в сніг вони мають бути обов'язкові. Переходимо до вигляду грифона. Коли ви бачите красивого, бородатого, доглянутого, ви завжди маєте пам'ятати, грифон, порода, вони не стрижуться, вони трімінгуються. От як ми бровки собі трімінгуємо, да? Отак вони трімінгуються. Чуть нижче спустіться, в мене там є відео, де я трімінгую цуценя. І ви зрозумієте. Тому, якщо ви не можете навчитися то робити самі, в ваш бюджет повинно входити обов'язковий трімінг у грумера. Тому що борода залишається, а це все волосся стрімінговується. Тоді цуценя виглядає гарнезним, таким шикарним. Ідемо далі. Ви маєте в свій бюджет відразу порахувати корм. Я, наприклад, ще годую м'ясом, кефіром, додаю рибу, додаю тушені овочі, ну, варю там, да, гарбуза, моркву. Тобто ви рахуєте гарний корм по рекомендації заводчика. Якщо ви вважаєте, що ви їсте котлети і нічого не станеться, якщо ви відріжете шматок сиру, дасте кусочок котлетки, тому що ну, там же у сусідки годують собаку зі столу і нічого з нею не трапилося, прожила там 12 років. Ви маєте також почути та зрозуміти. Коли цуценя живе у заводчика, в мене, воно з народження привикше їсти корм, сире м'ясо і кефір. У них має бути монодієта і нічого іншого. Зрозумійте, що якщо ви будете йому давати різні смаколики, їду зі столу, буде зрив ЖКТ, ви будете не виходити з клінік, і не факт, що ветеринарний лікар, який попадеться вам, зразу це розпізнає і зможе вам допомогти. Дуже часто це закінчується летальними Тому, на жаль, слухайте заводчика, розпитуйте і притримуйтеся. Якщо корм, то корм. Якщо ви можете готувати натуральним, то це не просто шматочок сирого м'яса. Ні, це повністю має бути збалансоване харчування. Тому рахуєте їду. Ще сюди включаємо щомісячну обробку від блох та кліщів. Кліщі – це взагалі це дуже плачевна тема, тому що навіть в грудні були кліщі. Я, наприклад, оброблюю NexGard Spectra. Але то вже ваша особиста справа, чи ви будете використовувати Бравекту, чи будете Сімпаріку використовувати, але ви маєте це враховувати, тобто в бюджет. Тож собі тут запишіть. А стосовно пелюшок. У мене був такий телефонний дзвінок, коли пані шукала по всім заводчикам України. Я вам відкрию секрет. Всі заводчики України між собою дружать. І коли ви телефонуєте, про вас вже знають. Угу. Я витрачаю свій дорогоцінний час і пояснюю вам, що це не іграшка. Що якщо ви не хочете ходити гуляти песика на вулиці, а хочете, щоб він ходив на пелюшку, то на найближчі 1,5-2 роки це не вийде, тому що йому кудись потрібно дівати свою енергію. Якщо у вас дуже багато вазонів, їх не буде. Тому що у песика, у цуцика дуже багато енергії. Йому цікаво, вони ж як діти. А що це таке? Посапаю я вазони. І ви мусите не його наказувати за те, що він поліз там і унічтожив ваші кактуси, там, пітуні чи ще що-небудь, а себе. Тому що це означає, що ви його погано вигуляли. Якщо ви настільки сильно хочете цю породу, це цуценя, ви впевнені, що ви будете достатню кількість гуляти, ви впевнені, що будете ходити, їздити, мандрувати, вам хочеться на відпочинок разом літати, в машині на роботу їздити, чи в трамваї, чи в тролейбусі, сидіти в кав'ярні. Супер! Це ваша порода.
Але бувають такі дні, коли потрібно залишити вдома. Якщо чесно, я рекомендую з перших кроків, коли цуценя з'являється в вашому домі, придбати вольєр. Не оці сіточкою, ці низенькі, ні. Я показую, який вольєр. Там секції йдуть такі 80 на 80 або метр на 90, ну, розмір який. Вони з'єднуються між собою шпичечкою, ці такі. Їх в наборі там іде 8 штук. І ви з'єднуєте, хочете 6, хочете 5. Тобто, ну, як вам площа дозволяє. Ще їх дуже зручно брати з собою на природу, коли ви їдете. Я так роблю, чесно. Ми приїжджаємо, я на природі складаю вольєр, достаю з багажника, і всі там. Тобто я можу з друзями <laughs> поїсти шашлик, і я не переживаю, що вони чогось нажруться, або втічуть, або їх хтось вкраде, або ще щось. Тобто, ну, вони в великому загончику такому виходить. Вдома чим круто, у вас стоїть цей вольєр, він у вас стоїть на постійній основі, там лежить лежак, лежить пелюшка, стоїть водичка і мисочка з кормом. Ну, і, звісно, іграшки. Днем каліточка відкрита, і цуценя заходить туди, попило водички, там на пелюшечку вдруг що попісяло, вийшло. А на ніч ви кажете, іди на місце. І воно йде на місце. І ви каліточку закриваєте до ранку. Тому що багато хто робить помилки, привозить цуценя додому і відразу бере на кровать спати. Але зрозумійте, мале цуценя – це як мале дитя. Воно не може ще терпіти, розумієте, в нього нема такої функції, тому що воно ще розвивається, в нього всі органи ще малесенькі. І от та моча, яка набирається, вона мусить виходити там кожні 2-3 години. Ну, розумієте, да? І ну, воно не може не напісять. А коли цуценя бігає швидко, організм так працює, що воно має випорожнитись. Тобто попісяти або покакати. От. Тому, якщо ви його берете до себе на кровать, звісно, ви будете десь в глибокому сні, воно проснеться, йому страшно спуститися, і воно вам напудить на кровать. Що ви будете робити вранці?
Дзвонити мені казати: Олеся, доброго дня, ваше цуценя настяло нам на кровать. Ну, або накакало, або й те, й друге. Розумієте? Цуценя розуміє, якщо ви йому дозволили тут спати, якщо ночі ви не проснулися, не спустили його на пелюшку, значить це дозволено. Тобто я передаю цуценят в нові доми відразу з багаторазовими пелюшками. В наборі йдуть там дві штучки. А для того, щоб ви могли використовувати тимчасово. Бо, ну, всяке різне буває. Може, ви живете на 30-му поверсі, відсутність світла, і ви не можете в цей момент спуститись, розумієте? Тому це нюанс, краще переплатити на 100 євро більше і купити той вольєр, який ви потім зможете передати, ну, продати комусь далі. Це не на постійній основі, це тимчасово. Але він вас виручить ще й в той момент, коли вам треба буде там на дискотеку, ну, образно, да, там в гості, на весілля до друзів, на якийсь день народження. Ну, ви ж не візьмете, де гучна музика, де гуляють люди, правильно? Ну, і треба оставити вдома. Тому для того, щоб ви не хвилювалися, щоб вдома не було все порвато, пожерто, щоб цуценя не зробило собі ніякого горя, тобто там десь провода якісь перегризти, допустим, да, чи стіну шматок з'їсти. Краще залишати у вольєрчику. Тепер приходимо до такої теми, як стерилізація. А чомусь багато людей, які купують, вони відразу хочуть стерилізувати. Таке помилкове судження можна назвати міфом. Думають, що якщо цуценя стерилізують, воно не буде мітити, пісяти. Ні, це неправда. Ці органи, як я говорила на початку, а у дівчинки яєчники, у хлопчика яєчки, вони потрібні для того, щоб кістки розвилися, розширилися, стали міцними. М'язи також повністю сформувалися і навіть нервова система. Тому Не слухайте ніколи того, хто говорить, що чим раніше буде стерилізація або кастрація, тим краще. Я вам зразу скажу, що рання стерилізація тварини дорівнює остеопорози, остеоартрози вже після 3 років життя цуцика, вашого улюбленця. Одяг. Будь ласка, коли починаються морози, навіть якщо цуценя лохмате, не натягуйте ці комбінезони мільйон. Одіньте гарну, теплу жилетку. Жилети. Інколи бачу на вулиці вітер, дощ, а на собачку просто одягнули кофтинку. Ну, якщо ви одінете кофтинку і в таку погоду підете, як ви себе будете почувати? Тому стосовно одягу, це не примхи дами з собачкою, це фізіологічна необхідність. Тобто, коли йдуть морози, коли йдуть дощі, має бути мінімальний захист, щоб не продуло, тому що лікування, воно наразі дуже дороге. І в зимню пору дуже добре, щоб було взуття, тому що посипають хімікатами, які роз'їдають лапки. Ну і при сильному морозі пучки прилипають, тому обробка спеціальним воском для лапок також вітається, <laughs> також дуже класно. Отож, із вище перечислено, про що я вам розповіла. Будь ласка, дуже гарно подумайте. Це мега активна порода. Вони пригучі. Вони випригують на столи, на тумбочки. Вони пісяють, вони какають. Те, що у мене цуценя привчене до пелюшки, до вигула і до графіку, в вашому домі тільки від вас залежить, як цуценя буде себе вести. Тому що нові запахи, новий будинок, нові люди. Все залежить від цього. Грифона не можна тикати носом, бити, наказувати. Вони дуже такі емоційні. Не треба їм ламати психіку. Що би не трапилося, подумайте спочатку, що ви зробили для того, щоб цієї ситуації не було. Розумієте? В першу чергу ви завжди можете зателефонувати заводчику. Ви можете поговорити. Але відповідальність ви маєте взяти тільки на себе. Тому що, зрозумійте, ви у мене берете цуценя, ну там чи в когось іншого. Воно таке миле, класне, а через тиждень ви починаєте всім розповідати, що воно неуправляємо, що в ньому купу бісиків, що на вулиці воно чогось лякається, на повітря йти не хоче. Ви його тянете. От, розумієте, ви його тянете, воно йти не хоче. Ви, ну, там щось злякалося, шумить, кричить, у вас вже паніка, тому що десь на вулиці воно чогось злякалося, вдома починає пісяти, какати, ви верещите, а може навіть десь ударили чи налякали, воно починає десь там никатися. Тобто для того, щоб ви отримали гарне такого друга, дитину, компаньйона, в першу чергу компаньйона, то перший рік треба в це дуже сильно вкластися терпінням, заняттями, прогулянками. Запам'ятайте, це також дитина, тільки собача. Получається, що є дитячий вік, де потрібна мама-мамусічка, є підлітковий вік, де починаються вже непослухи. І після 1,5 року, ближче до 2, приходить оте золоте дитя, про яке ми все мріяли. Я також проходжу ці шляхи з кожним цуценям, яке собі лишаю. У мене зараз от 3 підлітка моїх. Знаєте, що вони роблять? Інколи вищать, інколи вимагають, щоб я їх брала з собою, тому що вони хочуть спати тільки з мамою. От. А є у мене Ірка, так вона взагалі полюбила мого друга, бо зараз він її гуляє слизько на вулиці. І вона на нього взагалі, вона його чує, вона такі ультразвуки здає, вона вищить так, що дайте мені, дайте мені мого татуся.
Ще хто додивився до кінця, розповім таке. А по статистиці, якщо ви хочете для себе, купуйте хлопчика, тому що хлопчики дуже такі віддані господаркам жінкам. А дівчатка будуть любити вашого чоловіка, тобто протилежний. <laughs> Да, тобто дівчинка любить хлопчика, хлопчик любить дівчинку. І хочу вам сказати, що грифон, хлопчик, дуже комфортний і вдома він не мітить. А от пубертатний період з 7 місяців, інколи там до 1,5 року, в цей період формуються гормони, вони хлещуть, у дівчаток тічки, да, оце все таке происходить, і вони в цей момент можуть мітити. І, до речі, дівчатка, коли починаються тічки, також мітять. Це все, що я вам хотіла розповісти. Кожен, хто <laughs> буде хотіти собі придбати цуценя, я спочатку буду давати це відео. Для моїх іногородніх гарних друзів я зроблю субтитри англійськими. Дякую, що провела з вами час.